Вітаю, друзі! І так, перейшли ми молотить на два гектари. Отак ось вчора в два валки згорнули, щоб не побагато, бо з сушкою трошки проблеми. Оце ще до тих дерев, оце гарбузи. Це ми сьогодні ось десь е, півгодинки назад як заїхали, вже трішки перемолотили. Отакі валочки позгортали, два валочка на сьогодні і все. Нормальний гарбуз цей рік. Сорт Українка, але тут мені кажеться, що тут крім українки ще, мабуть, щось є. Ну, нормальний. Вродив так, дай Боже. Подивіться, як насипали наче. І це кругом таке. Продовжуємо.